Щоб зробити таку картину, візьміть ролик та чорну фарбу і почніть зафарбовувати всю нашу основу. Уважно, можна навіть в кілька слоїв, шар за шаром, і після цього намітьте наші серця, просто щоб орієнтуватися, це може бути легенький контур олівцем і не більше. Пасту потрібно змішати разом з двома кольорами. Окремо у нас буде рожевий і окремо фіолетовий. Для цього візьміть стаканчик, покладіть туди пасту. Тут не потрібно дуже багато пасти, то без фанатизму, якщо що, краще домішайте потім, але скоріш за все, якщо ви покладете там ложку-дві, то вам вже вистачить на всю картину, тому що розхід пасти тут не дуже великий. І змішайте її в одному стаканчику з рожевою фарбою, а в іншому стаканчику з фіолетовою фарбою, або блакитною, або іншою, яку ви обрали. Кондитерський мішок покладіть у банку, щоб просто було зручніше набирати фарбу. І з одного боку покладіть в нього рожевий, а з іншого покладіть білий. Так само у нас буде мішок для фіолетового. Візьміть трошечки, зріжте кінчик і після цього також зробіть мішочок для фіолетового. А потім можна починати. Поступово під натиском фарба з мішка буде виходити і малюйте нею такі завиточки. Вам не важливо, як саме ви малюєте завиточки, просто хаотично рухаєте мішком і робите які-небудь завиточки. Вони у нас будуть двокольорові, оскільки білий змішується з фіолетовим або з рожевим. Просто хаотично водіть, і чим більше ви зробите перетинів, чим більше ви зробите якихось таких кружочків, завиточків, тим буде краще. Після того, як закінчите з одним серцем, то переходьте до наступного. Буде класно, бо це буде така додаткова родзинка, що буде вирізняти серце від серця, якщо ви зробите на одному мішку дірку більше, ніж на іншому. Тоді і полосочка, якою у вас малюється одне серце, буде більшою, ніж те, яким буде друге серце. Це буде додатково гарно. Після цього дайте картині висохнути не менше 24 годин і насолоджуйтеся.